Для мене велика честь ці різдвяні дні зробити вам скромний подарунок, не від себе персонально, від громади міста Львова. Громада міста Львова формує бюджет, і в цьому бюджеті ми завжди кожного року закладаємо кошти для дітей, які цього потребують. І слава Богу, що є ще благодійники, які долучаються. І разом ми можемо дати дітям таку маленьку дорогу в майбутнє. Отож, від імені громади міста Львова сертифікат на квартиру. Тримайте ключ. Так красиво написано. Тримай ключ.
Насправді я очікувала, десь 3 роки того. Бо вже давно стою на цій черзі. В моєму випадку мені давало місто і благодійний фонд «Рідні» допоміг покрити ці відсотки, які, 30%. Якби я би не отримала зараз квартиру, я би жила на оренді і, по суті, не маю такої подушки, де можна не думати про те, чи ти працюєш, чи в тебе є зараз робота, чи нема того доходу. І оскільки є свій куточок, де можна зайти, поплакати, порадіти, тому так потрібно. І тим більше я не знаю, скільки би я років складала на цю квартиру.
Ми допомагаємо Лілі і дитячому будинку, чия вихованка вона є вже багато років, тому для нас не було якимось важким рішенням прийнятті допомогти Лілі і дофінансувати, щоб вона мала своє окреме житло. В загальному це одна з місій фонду – підтримувати дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і, звичайно, випускників наших, випускників дитячих будинків сімейного типу.
Я є мама-вихователь 7 дітей. Найстарший хлопець це є Мар'ян, і який зараз от ми були на врученні цього сертифікату і ключів для отримання його житла. Він дуже здібний хлопець, трудолюбивий, вчився добре і працював, і заощаджував собі кошти. Прислухався до слів моїх. Тобто я дуже безмежно рада за нього, і хай йому щастить, хай Бог допомагає йому надалі. Дуже ми дякуємо за це. Я особисто дякую від себе і від свого сина. І сподіваюся, що це не перша квартира, що і інші дітки отримають своє житло. Дякуємо за ту турботу, яку надають дітям, за кожну допомогу. Дякуємо.
Супер, дякую. Можете ключі запхати в кишеню.